Привітки усім! Сьогодні у нас 10 травня. І отакі хмари, дивіться, які. Погода передають після 15 буде дощик. От, і подивимося, що тут, як моє зійшло насіннячко. Дивіться, яке. От я посадила тут от салат хрусткий айсберг. Ну так, і отам от калейдоскоп редиска. І отак класно за тиждень, дивіться, за тиждень як сходить класно, що айсберг, що редисочка. Дивіться, які сходи класні, вони вже це за тиждень. Вон там от редиска взагалі шикарно зійшла. Може, тут якесь місце класне таке. І тут, ну правда, мабуть, я сильно його багато посіяла, якось не знаю. Може, прийдеться проріжувати чи що. І от такі редисони, дивіться, які ці редиски, ця калейдоскоп, не знаю. Теж вона якась рано встигла. І от дуже гарно сходить, дивіться, за тиждень такі великі сходи. І тут салатик такий класний, і тут, дивіться, які шикарні сходи. Там от ці всі рядки повністю зійшла, що редиска, що салат. Ну, цибуля тут само собою, дивіться, яка ця класна. І тут я посадила теж. Тут базилік оцей такий теж починає сходити. Вон, бачите, тут в мене теж один рядок салату, один рядок редиски. Теж, от бачите, сходити за тиждень. Минулого тижня буквально я посіяла. Теж дуже гарно сходить. І салатик там теж сходить потрошку. Так що тут 4 рядки такі після базиліку. Там теж от різні такі. І дивимося, що тут у нас пшеничка. Там от тепличка невеличка. І тут ще вон там картопля половина городу. І там бурячки, морква. Ще, по-моєму, там ще кавуни, там де банки, то кавуни. І подивимося, що тут у нас теж петушок наш співає. І тут у нас квіточки, дивіться, чорнобривці різні посходили, отакі різні сині, тут і багато різних. Різні космії тут. Теж два рядки, чи три, два рядки тут і три рядки тут. От дивіться, як це чорнобривці, мабуть, так зійшли вже, дивіться, як класно. Петушок нам співає пісеню. І тут різні теж такі. Тут кабачки різноманітні. Так, тут ми ще подивимося, що у нас в тепличці. Подивимося, подивимося. Там ожина. Тут я теж сіяла портулак, але він отакий маленький, я думаю, теж сходить. Оце такий манюпусик дуже тут. Отакий зовсім манюпусічний портулак. Оце, бачите, оце такий манюпусенький. Це у нас портулак сходить. Отакий портулак тут є. Тут у нас от, що тут у нас помідорчики, перці. І теж тут різні Капусточки сходять отам. І сині баклажанчики. От. Але температура у нас зараз буває і 4 мінус ну, вночі, тому ще їх не можна висаджувати. Холодний якийсь травень. Тут от теж і огірки, вони там уже маленькі навіть огірочки і цвітуть прямо такі. Огірки якісь німецькі вони. Сорт якийсь. Тут перчики, там різні теж помідори, перці. Ціла теплиця. Отак уже м'ятка підросла. Тут три види м'яти. Меліса, така якась теж гарна, цікава. І тут різні такі м'ята гарна. Тут теж от цікаві такі квіточки, дивіться, які класні. Це у нас тут теж різні і чорнобривці, і сині, і ще тут я сіяла різні, багато різних таких квітів різноманітних. І мірабіліс також тут був гарний також. Тут теж у нас і портулак насінний. От уже матіола гарно зійшла, дивіться, як зійшла. Це теж я, ну правда, як 2 тижні тому сіяла. Ну от вона вже сходить, матіола. Такі красиві хости тут ще. Це у нас теж тут є і портулак, і от така різна. Це у нас махрова суміш. Як це теж воно називається, цікаво. Тут теж посходила. Махрова ешольція отака. І матіола, іріси тут теж от такі різні. Є тюльпанчики вже відцвіли. І тут теж, ну, схожість така гарна матіоли. Тут теж і хости у нас є. І різні теж матіолки сіялися. Тут класно цей сукулентик, бачите, як водопадиком таким плететься. Перезимовує гарно. От цвіте лохіна, отак от. Оцей кущик гарно цвіте, а ті щось, цей теж так ще непогано, бачите, квіточки, які будуть ягоди. М'ята вон як от гарно. А от ці кущики щось поганувато так цвітуть, майже нема квітів. Ну і ягод теж буде маловато. Он джмель, бачите, збирає, запилює джмель. І тут ще у нас така ще м'ята меліса. Так, далі що тут у нас ще якісь мальви вон вже підростають. Ці ромашечки, які ми садили, теж, от бачите, які підростають. Розкриваються, вони класні, на ніч закриваються, тут відкриваються на день. Оці гвоздички теж вроді прийнялися, наче якісь і бутончики, може, будуть цвісти квіточками, подивимося. От цей теж, я не знаю, прийнявся він чи ні. Це гірський ландиш він називається. Можливо, тут якісь квіточки вроді живають. Отут вроді зелень така, вроді Прийнялася, не знаю, подивимося. Може і виживе, може і ні. Що тут наша лаванда теж? Лавандочка теж наша, не знаю. Що вона тут? Вроді якісь зелені листочки з'являються у неї, а може і ні. Подивимося, як вона буде теж рости. Тут їх, кажуть, теж треба ж під оці. Прямо високо було її посадити. Отак от. І от тут зелененькі такі вроді з'являються листочки, може будуть квіточки якісь. Подивимося теж. Кущик такий. Тут теж от цвіте лохіна, отакі молоденькі кущики, але у них вже гарні квіточки. Тут такий декоративний мак, не знаю, чи він зійде, чи ні. Може і зійде, подивимося. Поки що не видно. Он як гарно цвітуть, продовжують ці незабудки вони, да, називаються. Не знаю, чи тут є якісь сходи, може і це і сходи цього маку. Подивимося, що далі буде. А може і ні. Оце от, може це він зійшов. А може і ні. Тут ще я от тут сіяла черемшу. Отака от черемша у мене минулого тижня. Теж якісь от, може це вони, а може і ні. Якісь маленькі сходи з'явилися, але не зрозуміло. Тут, особливо з цієї сторони. Оце, може це вони, як скажете, як черемша сходить. Такі манюпусики от тут. Трошки інший сорт. От минулого року сіяла щавель. От він теж тут, бачите, такий щавлік. Декілька рядків вон ревень є. Потім тут у нас що? Смородина, чорна смородина. Тут теж різні деревця. Тут посходили. І цинії посходили, і тут гвоздички, чорнобривці. Тут ще пару рядків цих. Он, бачите, прокльовуються. 2 тижні вони отут прокльовуються ці портулаки. Теж вони такі класні, цікаві квіточки. Ну, ці наші цвітуть вже не знаю, який тиждень. Може, вони півквітня цвіли, ці красунечки. Незабудочки, особливо цей кущик такий фіолетовий. Вони потім можуть перецвісти і нове насіннячко дати. Вон уже півонії, дивіться, які величезні. Вон яка квітка скоро розпуститься. Така красуня і така. Вон яка петрушка вже велика виросла. Яка. І тут, мабуть, будуть квіточки у цього кущика. Ця квіточка така гарна. Тут матіоли різні.
І тут ми подивимося, що тут у нас ще. Тут з цієї сторони чорнобривці он сходять теж. І теж майори або сині. Такі вони посходили. Тут теж два рядки. Вон уже калина починає цвісти. Отак от калина гарно цвіте, цікаво. Вон ще ці петушки будуть, ціла грядка. Такі фіолетові, не знаю, які тут будуть, подивимося пізніше. Полуниця вже яка, дивіться. Цвіте полуниця. Вон яка вона гарненька. Не знаю, навіть ягодки вже є. Вон, дивіться, які ягодки. Ягодки, полуничка своя з дачі. Скоро буде. Зараз у нас 9 травня. До кінця травня вона буде. Вже оці такі теж дзвіночки цікаві. Ціла грядка у мене тут є, вона така, і вони дуже класно насіються кожного року. Теж цікаві такі. Та тут я ще щось сіяла. Базилік отакий зелений. Не знаю, це можливо він сходить, а може ні. Подивимося, як він тут зійде чи ні. І тут теж сіяли різні рослинки свої. Подивимося, може щось зійде. Отаке щось маленьке тут накльовується. Отут щось таке теж цікаве. Тут що я вносила? Такі якісь дамаська нігела. Не знаю, що воно тут виросте чи ні. Я шольці минулого року трошки посіяла. Дивіться, яка грядка насіялася і шольці по всій полуниці. Тут майже і тут. Дивіться, які красиві. І тут що тут у нас? А тут такий космос, сенсація, однорічник. От такий теж тут, дивіться, трошки прокльовується. Щось таке цікаве. Так, тут теж от і окроп тут домашній посіяний, а тут магазинний. Тут рядок, бачите, домашній краще зійшов, а магазинний щось так не дуже. Салат оцей, дивіться, який вже зійшов. Два рядки салату тут різних, отакий кучерявець одеський теж непоганий. Тут корал червоний теж. Отакі різні. Там барбарис цвіте. Зараз я вам покажу, як цвіте барбарис, цікаво. Тут плететься плющ, цікаво на цей. Барбарис цвіте гарно. І ревень тут, дивіться, який класний. І от така тут у нас цибулька. Зараз ще подивимося, що там ще таке. Отут вишенька, черешенька ще така велика, дивіться, яка вже підросла. Так, і тут ще димофотека суміш теж десь у мене посіяна. Подивимося, що там зійде.
От там ще от такі цікаві. Тут і різні лаванди сіяла, не знаю теж, чи зійдуть вони. Тім'ян посіяний в мене тут. Щось не бачу. Ні, ну щось сходить, дивіться. Щось цікаве сходить. Не кажіть так, що тут. Отут і шавлія. Шавлія сіяла тут. І тут різні все-таки якісь цікаві. От мені цікаво, що тут у нас зійде чи не зійде. І тут щось таке сходить, подивимося. От тут, може, буде у мене така тут гарна грядка, шавлія мускатна. Щось тут потихеньку сходить. От тут зійшло, бачите, за тиждень. Тут я сіяла ще естрагон. Не знаю, чи він тут зійде, чи ні. І тут різні лаванди. У мене лікарська лаванда тут повинна бути. Вон щось теж сходить, але не звісно. Зрозуміло, що. І тут ще лаванда. Оце от лаванду я, по-моєму, сіла. І тут. Там майорці повинні теж зійти. А там оця ліана. Оця ліана рожева. Подивимося, чи буде вона така, чи ні. Отам от вона біля кожного стовпчика. І далі ми дивимося. Це минулорічний такий жовтий алісум гарно цвіте. Тут ожина малина вже піднімає свої. Оце така гарна планта. Горох тут поганувато зійшов. Треба буде підсіяти. Бачите, який горох? І редиска якась поїджена. Бачите, сходить, але якась, наче хтось її поїв. І горошок. Так собі, треба, мабуть, досіяти. Бачите, погано сходить. Теж чесник тут є, ціла така плантація невеличка. І тут цибулька, цибулька для курей. Будуть їсти здорові кури. О, яка вже тут ромашка підросла. Не було, не було, а тут дивіться, яка велика. Майже вже 50 сантиметрів майже виросла. І оця пастушкова сумочка, теж вона лікарська виявляється рослина. Така, десь у мене є відео теж на каналі. Так, тут теж у нас горох. Маловато посходив не дуже гарно. І тут різні такі. Треба вже трошки прополювати, бо багато і бур'яну якогось. Рукола от уже цвіте, дивіться, як рукола цвіте. Треба її отак от трошки повиривати ці квіточки, повіддавати курям. Вони їх люблять. Дуже зараз дамо курочкам, щоб наростала зелень краще. Але краще руколу, щоб була гарна зелень, треба її краще насіяти новеньку. З насіння тоді буде ще красивіше. Отак от цим квіточкам краще не давати, щоб вони росли. Курям зараз віддам. От картопля, яка зійшла рання. Тут теж черешні різні, персики. Вон які деревця.
Цікаві. Тут якась полуничка трошки є. Трошки картопля вже рання якась, трошки тут зійшла навіть. Що тут у нас теж? Якісь перці, трошки пшеницю теж курим. І що тут у нас ще? Ну і все, в принципі, такі вже яблуньки відцвітають, ожина вже теж. Яка ожина гарна. Це така смачна. Грушки теж вже повідцвітали. І яблуньки ще доцвітають трошечки, такі красунечки. Дивіться, які гарні. Вон там бджола засіла, щось там вона висмоктує. І дам зараз курям, подивимося, як вони люблять отакі квіточки їсти. Руколу вони люблять. Да? Любите руколу? Покушайте. Чи ні, вони краще листочки руколи люблять. Квіточки так собі не дуже, а листочки непогані, да, вам будуть? Треба йому так тримати. Півень щось не зрозумів, що це йому таке даю. Да? Курочкам. А курочки ці люблять такі. Такі зелені всілякі. Да? Манюнчики. Так, півень не зрозумів, що за квіточки такі. Що за квіточки? О, півень там щось виламує двері. <laughs> Це там другий півень є живе, а тут всі такі зібралися, щось вони тут. О, красунчики. Нате, нате вам, тримайте, нате вам зелені. Ой, біжуть, біжуть ці, що там були. Нате, тримайте. Кури, кури. Та тримайте ви, що ви, не зрозуміли, що це рукола ваша улюблена? Нате вам квіточки. Новенькі. На, тримайте. Може, поїдять пізніше. Такі гарні. Кури красиві. Да, щось слухають, слухають. Слухають, не треба їм трави. Ой, які гарні. Все, всім бажаю гарного дня, чудового. Будемо щось сьогодні щось посіємо. Можливо, правда, сьогодні не дуже, кажуть, гарний день, щоб сіяти, був гарний 3 травня. А цей раз вже так собі. Ну, може, щось посіємо, подивимося кукурузу. Все, всім бажаю гарного, чудового дня. До зустрічі в нових відео. Пока-пока. Це у нас був, до речі, яке сьогодні 10 травня. Все, всім пока-пока.